Доброго ранку, друзі! Прокидайтеся, 7 година за вікном. З вами з самого ранку заряджена на позитив студія «Сніданку». Сьогодні важливий день для телевізійників, радійників та людей, що забезпечують нам зв'язок. Звичайно, ми хочемо їх привітати, але спочатку давайте дізнаємося, що там з прогнозом погоди. Напередодні було доволі сонячно в столиці. Сьогодні ж навпаки буде похмуро і відчуватиметься температура повітря набагато прохолодніше. Плюс 10 синоптики нам обіцяють вдень, плюс 2 вночі. Але сонце до нас має повернутися за тиждень. Тож чекатимемо.
Алло, так. Вже з самого ранку про зв'язок на телевежу їхати? Вони серйозно? Чекай. Чекай, а Василь там вже буде? Добре. Добре.
Сучасний світ важко уявити без зв'язку. Чи готова Україна до блекаутів? Адже це впливає на якість зв'язку, з'ясовувала наша журналістка Кароліна.
З добрим ранком, з вами Кароліна, і сьогодні біля телевежі ми ж запитаємо людей, чи готові вони до блекаутів. Шановний, почекайте, будь ласка. Хотіла вам запитати декілька запитань. Чи все ж таки готові ви до блекаутів?
Дякую, Кароліна. Тож саме час закуповувати павербанки, свічки та акумулятори, поки ціни не злетіли вище тієї телевежі, де побувала наша кореспондентка. А ми ще раз нагадуємо, що телебачення, радіо та зв'язок надзвичайно важливі, тож знайдіть хвилинку, щоб привітати ваших знайомих. На цьому у нас все. До зустрічі!